Dodge Challenger Road Track тисяча дев'ятсот сімдесятого року. В цьому ж році Dodge нарешті кинув виклик Мустангу і Camaro, представивши абсолютно нову модель Challenger, справжнього звіра в топовій комплектації з мускульним серцем. Автомобіль вийшов потужним, агресивним, увійшовши в історію як один із найкультовіших musclecar ів С Ш А. Dodge мав довшу колісну базу та ширший кузов, що надавав йому м'язистого вигляду. Вражаючий перед із масивною решіткою, подвійними фарами та характерним капотом з повітрозабірниками миттєво видавав потенціал машини. Особливістю R T-версії були чорні матові смуги на кузові та на капоті. Кожен сантиметр дизайну – це заявка на перемогу в гонці за серця фанатів швидкості. Ця модель дуже зайшла шанувальникам. Все завдяки універсальності, вона підходила і для громадянського використання, і для перегонів. Dodge Challenger залишив помітний слід у поп-культурі. Найвідомішу роль він зіграв у фільмі «Точка зникнення» тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Білосніжний HEMI R T став символом бунтарства, свободи та швидкості. Завдяки цьому Challenger став не просто автомобілем, а легендою. Покупці Dodge мали величезний вибір двигунів, але серцем моделі став шістдесятитрилітровий Magnum триста тридцять п'ять кінських сил. Але насправді вибір був ще більший. Magnum сім і два літри триста сімдесят п'ять кінських сил для тих, хто хоче більше, Six-Pack сім і два літри триста дев'яносто кінських сил з трьома карбюраторами – справжній звір, та HEMI семилітровий чотириста двадцять п'ять кінських сил. Легендарний мотор з напівсферичними камерами згорання, розроблений для перегонів NASCAR. Всі двигуни комплектувалися чотириступеневою механікою або трьохступеневим автоматом. Розгін до сотки займав менше шести секунд. Гідний результат навіть за сучасними мірками. Попри мускулисту суть, Challenger R T мав добре оснащений салон, глибокі шкіряні сидіння, центральна консоль, тахометр, дерев'яна обробка панелі та навіть кондиціонер. Це робило його придатним не лише для перегонів, а й для щоденного комфорту. Взагалі, успіх Dodge був короткочасним. Через нафтову кризу та нові екологічні обмеження попит на потужні авто різко впав. Вже до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року оригінальний Challenger знявся з виробництва. У дві тисячі восьмому році Dodge відродив ім'я Challenger, зберігши стилістику оригіналу. Проте саме модель тисяча дев'ятсот сімдесятого року залишається символом найкращих часів американського автопрому, коли головним був звук, швидкість і свобода.